Глава Пентагону генерал Ллойд Остін заявив, що за підсумками зустрічі в форматі «Рамштайн-14» Сполучені Штати передадуть Україні додаткові БМП «Страйкер» та «Бредлі».
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Він також зазначив, що Данія та Нідерланди продовжують розвивати комплексний план навчання українських пілотів на винищувачах четвертого покоління. Такі ініціативи чітко демонструють, що члени цієї контактної групи продовжують задовольняти нагальні потреби України та водночас працюють над тим, щоб Україна отримала те, що їй потрібно в довгостроковій перспективі, заявив генерал Остін.
Логіка Росії на глобальну дестабілізацію, вона, в принципі, зрозуміла.
Оскільки ми говоримо вже про цей континент, хоча я, в принципі, цю тему брав як другу для нашої розмови, ця інформація з'являлася вчора, і давайте трішки про світову політику. Але під заголовком «Де ПАР, а де Російська Федерація?» Та? І відстань між цими двома країнами, ви розумієте, на що я натякаю, тому що вчора президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса зазначив, і про це «Українська правда» от знову ж таки також зазначає, мовляв, Росія натякнула йому про негативні наслідки арешту Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду. Якщо він прийде у серпні на саміт БРІКС, його там заарештують. Заява президента ПАР для суду була надіслана ще в травні. До речі, надіслано цю заяву було і в Міжнародний суд. Він наполягав на конфіденційності цієї заяви, але Вищий суд Гаутенга за позовом опозиційної партії «Демократичний альянс» розпорядився опублікувати все ж таки цю нібито секретну заяву, за словами Рамафоси. Я цитую президента ПАР. Росія чітко дала зрозуміти, що арешт її чинного президента був би оголошенням війни. Ризикувати і вступати в війну з Росією суперечить нашій Конституції. Ну і також він позиціонує свої заяви на основі того, що він має захищати Конституцію, інтереси, національні інтереси, безпеку і життя громадян ПАР, зокрема.
Цікава ситуація, тому що дійсно, ну, якщо говорити в глобальному сенсі, то Росія не може нічим дістати до ПАР. Ну, російський флот не настільки потужний, застосування ядерної зброї в такому випадку, ну, це теж потребує певних, я так розумію, певних розрахунків і певних змін і в політних завданнях міжконтинентальних балістичних ракет.
Та тисячі кілометрів. Ну. Угу.
Але ми насправді обходимо інший цікавий момент. Те, наскільки з 17 березня цього року змінився світ.
Після видачі ордеру на арешт Путіна, наскільки змінилась логіка дуже багатьох людей. Ми можемо собі уявити ще в січні цього року, після всіх злочинів росіян, що ми всерйоз будемо обговорювати перспективи арештують чи не арештують Путіна.
Арештують чи не арештують, так? Ну, тобто, фактично, Міжнародний трибунал, Міжнародний суд – це активна інстанція в порівнянні там ООН і так далі.
Так, і тут Міжнародний кримінальний суд тут має кілька моментів. Ну, по-перше, універсальність правосуддя. Тобто ви ратифікували статут? Україна, до речі, не ратифікувала Римський статут. Тобто, за великим рахунком, Путін може приїхати в Україну.
Ми це знаємо, там.
Ну, я навмисне малюю фантастичний сценарій, ми розуміємо, що це неможливо, але і для цього є свої резони, чому не ратифіковано Римський статут, там, для того, щоб в разі певних маніпуляцій не переслідувались наші військові, це відомий факт. Але я про інше, що російська дипломатія на сьогоднішній момент змушена принижуватись і з'ясовувати, чи затримають Путіна, чи не затримають, чи дадуть гарантії, чи не дадуть гарантії. Ну не може прилетіти президентський літак в оточенні, ну добре, прилетить він в оточенні ескадрилії російських винищувачів. Ну вони ж все одно не зможуть просто висіти в повітрі весь час. Це ж не фантастичне кіно.
Та навіть якщо їм дадуть дозвіл на посадку там в тому чи іншому аеродромі пар, знаєте, то...
Тобто сама ситуація, вона, мені здається, Путіна дуже глибоко заганяє в цей його бункер. Ще один факт. Йому інкримінують не безпідставно після його розмови з Львовою Біловою, з так званим дитячим омбудсменом Росії, йому інкримінують викрадення дітей. А викрадення дітей як звинувачення з боку Міжнародного кримінального суду, воно виглядає більш резонансним, ніж звинувачення навіть в масових вбивствах, в геноциді. До цього людство звикло. Ну, чесно, звикло. А тут звинувачення викрадення дітей, яке можна пропустити через практично будь-якого громадянина світу. Ну, люди це добре розуміють і добре розуміють негативні наслідки цього процесу.
Але інший виток цієї історії з викраденням дітей, в принципі, вже з'явився, про нього активно говорять, тим більше з'явились заклики до того, аби оголосити ордер і ще одному так званому президенту, ви розумієте, там?
Лукашенко, так.
Лукашенка, звісно, але дивіться, Червоний Хрест, Українська правда, я завжди там здебільшого базуюсь на матеріалах, які тут є. Червоний Хрест Білорусі визнав, що краде дітей з України. Білоруське видання «Зеркало» з посиланням на заяву голови Білоруського Червоного Хреста Дмитра Шевцова під час поїздки на Донбас, яку транслювали в ефірі телеканалу «Білорусь Один. От в нього така була пряма мова. Цитую: «Мене до глибини душі обурив той факт, що люди, думаю, в міру своїх думок запалених, аби вони вважають, що так логічно чинити, коли звинуватили Білорусь у тому, що ми викрадаємо дітей, які приїжджають до нас на оздоровлення. І, чесно кажучи, річ у тім, що і Білоруський Червоний Хрест брав у цьому і бере, і братиме активну участь». Кінець цитати. Он, будь ласка.
Мені доводилось бачити фотографію цього пана в Маріуполі, де він з зеткою на рукаві, в армійському такому однострої.
Так. Так.
Ну, якщо це... Ну, це точно не Флоренс Найтінгель, розумієте, я б сказав, дуже навіть. Тому, якщо людина виглядає як рашист,
Порівняння ви таке зробили цікаве.
то вона має відповідати як рашист. Які мають бути сумніви?
Звісно, звісно. Тут все ж логічно, все зрозуміло.
Ну, це все одно, як людина під час Другої світової війни одягнула форму есесівця, а потім казала, що вона ні до чого.
Угу. Ой, перепрошую.
Так, я на маскарад прийшов.
Якісь шеврони на мене наклеїли, я навіть не знав, що вони означають. Це англійська, латиниця. Так.
Тому, відповідно, ну, людина сама для себе, я думаю, створила проблеми в достатньо великій кількості країн.
Питання в іншому. Ви кажете про Російську Федерацію, що там тепер думають, арештують чи ні. Тут, виявляється, ще одна країна є, де також мають почухати голову. Тому що і друге питання наступне, логічне, а чи оголосять чи ні? От в чому річ.
Я думаю, що насправді не буде ситуації, ну, тобто Лукашенко і так мало куди їздить, крім Росії. Ну, він вже з'їздив в Африку, був там в Зімбабве, так, він був в Росії, він був в Китаї.
Так, трактори продав. Угу.
Ну, тобто це країни, які ніяк з Міжнародним кримінальним судом не контактують. А більше він нікуди, я думаю, не поїде. Тобто говорити, що, ну, є якась перспектива, немає. Тим більше, що поступово росте тиск на Лукашенка. Мене в цьому сенсі до певної міри тривожить тільки той момент, що дещо розмиється унікальність путінського злочину викрадення дітей. Але правосуддя все-таки має бути універсальним. І якщо людина здійснила такий злочин, то вона має в ньому бути підозрювана і має бути витягнута на суд. Я не думаю, що це відбудеться, ну, там, через якусь виконавчу місію якогось закордонного спецназу, який викраде Лукашенка і привезе його до Гааги. Ні. Але, звичайно, це було б ефектно.